Усім привіт! І сьогодні буде відео про мою кімнату в гуртожитку. Я обіцяла це відео, тому вирішила зняти. Вибачаюсь, звісно, перед своїми підписниками за те, що я не викладала довгий час відео. Самі розумієте, початок навчання і якось так не виходило. Тому ось виправляю свою вину, можна сказати. Ось давайте поглянемо, де ж я живу. Ось це моя кровать. Тут я пишу, вчу, навчаюсь. І ось так далі давайте поглянемо на мою кімнату. Моя кімната достатньо велика, тому нас живе четверо. Тут ми харчуємося, тут наш холодильник і, розумієте, шкаф, і тут ще є дзеркало. Ось так я живу в гуртожитку, і ось так проходять наші студентські дні в цій кімнаті. Тому, думаю, ви не пожалієте про те, що ви будете жити в гуртожитку, звісно, якщо умови достойні. Тому ваш вибір, а живу ось я так. Тому до нових зустрічей і, звісно ж, підписуйтесь на мій канал та залишайте, звісно ж, коментарі. До нових зустрічей!